Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. У вихідний день я зустріла поросятко.
Добрий день, вітаю всіх! Дуже рада вас зустріти та хочу запросити вас до себе у гості.
Ми згодні і з радістю до тебе завітаємо. Поросятко, а чому у тебе такий безлад?
Я дуже хотів навести порядки, а потім мені стало ліньки, тому я й пішов гуляти. Може, ви мені допоможете?
Малюки, допоможемо поросяткові? Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, що в кімнаті у поросятки несе небезпеку. Вірно, включена праска. Ніколи не можна залишати включені електричні пристрої без нагляду. А ще небезпечно розкидувати іграшки, бо через розкидані іграшки на підлозі можна упасти. Так, дітки? Скажіть, будь ласка, а що ще не в порядку? Звісно ж, розкидані речі. Всі речі мають своє місце і повинні знаходитися у шафі і мати охайний вигляд. Дітки, давайте поскладаємо іграшки в коробки за кольором, щоб колір на коробці відповідав кольору іграшки. Ось коробки. Зелена, жовта та червона. Яку іграшку покладемо в зелену коробку? Ну, наприклад, гусінь. Яку в червону коробку? Машинку. Далі в жовту зірочку. Яку іграшку покладемо знову в жовту коробку? Наприклад, качечку. Тепер знову в зелену покладемо робота. А кубик в червону, бо він червоного кольору. Так, а черепашку покладемо в зелену коробку, бо черепашка зеленого кольору. Так, в жовту коробку покладемо ракету, а тоді літачок в червону коробку, бо він червоного кольору. Молодці, малюки! А ось у поросятка багато гудзиків. Давайте розкладемо їх за розміром. Спочатку великі, потім малі. Якого кольору великі гудзики? Червоний, зелений, блакитний та жовтий. А тепер маленькі гудзики.
Синій, червоний, чорний та зелений. Молодці! А гудзики, що залишилися, зберемо у намисто. Я почну, а ви продовжуйте. Спочатку зелений, потім блакитний, за ним жовтий. І знову зелений, блакитний і жовтий. А далі ви самі. Який наступний? Так, зелений, блакитний і жовтий. Ну і тепер взагалі самі спробуйте. Зелений, блакитний і жовтий. Все вірно, розумнички. Малюки, настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще, дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і Завжди рухайся зі мною, весело рости.
Ось вже й навели порядок у поросятка.
Я вам дякую, друзі. Давайте пригощу вас чаєм.
Дітки, а хіба можна маленьким дітям самостійно включати пічку і гріти воду в чайнику? Ні, поросятка, наші дітки знають, що якщо хочеш чаю, то треба звернутися до дорослого за допомогою.
Я зрозумів, більше не буду. Мені з вами так весело. Давайте ще пограємо.
Ну, добре, поросятко, давай порахуємо, скільки у тебе горщиків з білими квітами.
Ой, давайте порахуємо і заодно полємо їх. Один горщик, другий горщик, третій горщик. Всього три горщики з білими квітами, правильно?
Так, дітки, давайте разом порахуємо з поросятком горщики, що стоять поряд з ним. Один горщик, другий горщик, третій горщик.
А в мене ще є квіти.
Це чудово, бо квіти вдома не лише радують, а ще й приносять користь, очищують повітря. Дітки, давайте поллємо квітку, яка ліворуч. Покажіть пальчиком. Так, молодці. А тепер поллємо квітку, яка праворуч. Покажіть пальчиком на квітку, яка праворуч. Розумнички. А зараз поллємо квіточку, яка знаходиться посередині. Де вона? Ми її поллємо. Поросятко, бачиш, як можна і погратися, і порядок навести.
Так, мені дуже сподобалося. Малюки, а у вас вдома порядок у ваших речах? Я дякую за допомогу. До побачення!
Ось і підійшло до завершення наше заняття. Я дякую вам за допомогу і до нових зустрічей!